двадцять п'ятого березня напередодні Міжнародного дня театру столиця в двадцять перше вручатиме театральну премію «Київська пектораль дві тисячі дванадцять». Переможців традиційно визначають фахові експерти, однак уперше до цієї почесної місії долучились і студенти, майбутні мистецтвознавці. Оцінювали цього разу майже дев'яносто прем'єр. Володарів статуеток обирали в чотирнадцяти номінаціях, зокрема за найкращі драматичну, дитячу, музичну і камерну вистави, режисерську роботу, виконання чоловічої та жіночої ролі. А от нагород вручатимуть на одну менше. Номінація «Кращий режисерський дебют» не набрала достатньо голосів. Театральна подія року пройде на франківській сцені. Імена тих, кому пощастить отримати пектораль і вісім призових тисяч гривень від міста, стануть відомі зранку двадцять п'ятого березня під час остаточного голосування.
Пектораль – це не тільки муніципальні театри, це прем'єри національних театрів, районних театрів, це прем'єри арт-студій, прем'єри приватних театрів. І таким чином на сьогодні пектораль київська, вона об'єднує абсолютно усе театральне середовище міста Києва.